Окремо додам, що від третього жовтня у столиці розпочався опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитячих садків та інших закладів соціальної сфери. Як наголосив міський голова Віталій Кличко, теплопостачання в ці установи здійснюватиметься за індивідуальними заявками, і такий алгоритм є вірним, каже мер Києва, оскільки керівники закладів будуть самостійно ухвалювати рішення про подачу тепла. Також Кличко додав, що будівлі соціальної інфраструктури обладнані індивідуальними тепловими пунктами, і це дозволяє регулювати постачання тепла та ефективно використовувати енергоносії.
Також столиця передбачила систему резервного енергопостачання. Вона є багаторівневою, однак пріоритетом буде критична інфраструктура, аби жителі отримали воду та тепло. Про це у нашому етері розповів заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. На сьогодні Київ уже має для системи водо- та теплопостачання понад триста одиниць резервного живлення загальною потужністю п'ятдесят мегаватт.
Роботи йдуть зараз по встановленню газопоршневих газотурбінних електростанцій. В даному випадку мова йде про сто мегаватт, сорок з яких для системи водопостачання. От, ці, це обладнання, ці електростанції будуються одразу з захистом другого рівня. Крім того, <clears throat> маємо п'ятдесят одну котельню мобільну пересувну, яка може під'єднуватися до будинків, під'єднуватися до лікарень, інших закладів для того, щоб дати тимчасове тепло.
Олександр СЕРГІЄНКО, директор громадської організації «Інститут міста», зараз із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго здоров'я всім.
То що, до чого готуватися киянам і чи варто шукати хатинку в селі і запасатись дровами?
Ну, хатинку в селі завжди приємно мати, виїхати на вихідні і провести на природі. Е, так що це, е, ну, само собою річ дуже непогана. Е, значить, е, ви мені пропонуєте передбачити майбутнє, що буде зимою, е, чи буде плюс п'ять, як лякають нас деякі кваліфіковані, будемо сподіватися, експерти, чи все буде нормально, плюс вісімнадцять. Щоб передбачити майбутнє, треба подивитися в минуле. Поки що три попередні опалювальні військові сезони пройшли, слава Богу, в Києві, і було і тепло, було і світло, ну, були графіки, але люди спокійно пережили ці зими. Чому раптом лякатися наступної зими? От цього, <laughs> цієї зими, ну, не зовсім зрозуміло. Ясно, що ворог зараз зосередився на саме генеруючих потужностях, але ж і міська влада не сидить, склавши руки. Ви бачили шматочок е, звіту Пантелеєва, я бачив його цілим. Е, дуже багато е, зроблено для того, щоб е, встановити резервні джерела і електропостачання, і теплопостачання, і е, кваліфіковані ремонтні бригади, е, які вміють швидко усувати е, пошкодження тепломереж. Е, адже ну, це невідомо великому загалу, але е, у нас взимку трапляються, як правило, в середньому день, в день десять або й більше пошкоджень тепломереж, тому що вони, ну, <laughs> дуже застарілі. У нас майже три тисячі кілометрів тепломереж. Е, зрозуміло, що вони, багато з них відпрацювали в свій гарантійний термін, от, але е, Київтеплоенерго налагодила систему, що такі пошкодження швидко е, відновлюються, видаляються. От, тому е, в мене е, надія на е, наших енергетиків, на наших тепловиків. Е, і будемо сподіватися, що навіть якщо у нас і будуть перебої з теплопостачанням, з водопостачанням, з електрикою, але вони будуть в, в розумний час, в якихось нормальних рамках усунення. От, судячи з попереднього досвіду попередніх опалювальних сезонів, ну, є всі, всі надії сподіватися на це.
Але е, якщо от в умовах постійних російських обстрілів і необхідності якраз латати системи нашим фахівцям і енергетикам, і теплокомуненерго, і там е, Київводоканалу, тому що теж і таке може бути, чи е, якщо частина мешканців Києва все-таки прийме для себе рішення виїхати з міста на зиму, не полегшить життя комунальним працівникам, зменшивши якраз навантаження на систему?
Ну, звісно, ну, навантаження на електрику, електричну систему, звісно, воно буде менше, от, але на тепломережі те ж саме. У нас же в основному багатоквартирні будинки, дванадцять з половиною тисяч багатоквартирних будинків, які отримують <laughs> централізоване теплопостачання. От, і що ще хотів би додати, щоб трошки <laughs> заспокоїти, якщо це можливо, киян, що насправді критичні об'єкти, тридцять п'ять Вони забезпечують приблизно половину електричної потужності, е, яку споживає місто, е, і трошки більше, мабуть, половини теплової потужності. У нас є п'ятнадцять потужних районних теплоелектростанцій, які дають тепло, і безліч невеликих, зовсім невеликих котелень, які залишилися, ну, ще з радянських часів. Ну, це нормальна ситуація, що значить залишилися? Вони працюють з радянських часів біля шкіл, біля якихось соціальних закладів, як лікарні включаються в опалення, та вони свою власну котельню мають, і коли головний лікар, як він там трошки інакше зараз називається, начмед, ухвалить рішення от, про те, щоб топити в лікарні, то включається ця котельня і працює. Тому е, є запас міцності, скажімо так.
Пане Олександре, дякуємо, що з оптимізмом таким налаштовані на цю зиму. Олександр СЕРГІЄНКО, директор громадської організації
Нічого не залишається.
«Інститут міста», про те, якою буде зима для Києва. Я нагадаю, що ми відкриті до різних думок і, власне, їх обговорюємо у прямому етері, тому от ми цю тему, звичайно, що ще будемо обговорювати також.